Люди до кінця не розуміють, що таке Різдво. При всьому розмаїтті, начебто вже християнства, церков, свят і так далі, але все-таки багато людей не розуміють. І хтось навіть не знає, що таке Різдво. Бог послав свого Сина на цю землю для спасіння кожної людини. Син Божий Ісус народився в тілі для спасіння кожної людини. І ті, які прийняли Христа, стали Божими дітьми, які народжені ні від крові, ні через тілесне бажання, а від Слова Божого, які народилися від Бога. І я бажаю, щоб сьогодні прийшло чітке розуміння про народження згори, про народження від Бога. Тому що для цього і явився Ісус Христос, щоб кожна людина могла народитися від Бога, щоб вона могла стати дитиною Бога, сином або дочкою Божою, щоб у наше життя прийшло народження згори, народження від Бога. Якщо подивитися на сьогоднішній світ, знаєте, на християнство, яке ми можемо навіть бачити близьке чи далеке, то, знаєте, я порівнюю це як машина в болоті чи на піску. Бачили колись, так? Коли вона гальмує на місці та сідає. І більше газує, намагається дати, димить щось і таке інше. І закопалась, сіла на пузо, і потім тільки сидить на пузі та гребе на одному місці. І коли я дивлюся на життя багатьох віруючих людей, навіть там громад чи церков, ось так само багато хто потрапив у таку трясовину або в пісок. І це те, про що попереджав Ісус Христос. Він каже, що наша будова, наше життя має бути на камені. І коли машина їде по твердому ґрунту, по твердій основі, то цих речей тоді не відбувається. Вона може рухатись. І так само в нашому житті. Але якщо ми не маємо твердої основи, це болото, то нас потім затягує кудись. Начебто віруючий, а кудись затягнуло. То в один гріх, то в інший гріх затягнуло. Але найстрашніше, що Ісус щодо цього сказав. Він каже, що якщо у тебе не буде твердої основи, ті люди, які прийдуть і скажуть «Господи, Господи», а Він каже, вашою основою був пісок. Я взагалі вас не знаю. Я бачу, як сьогодні багато віруючих застрягли просто, знаєш, у релігії. Як же нам треба рухатися? Як нам треба перемагати, щоб не застрягти ніде? Як нам бути дітьми Божими? І як нам не пропустити цього величезного благословення та величезного шансу для кожної людини народження згори? Знаєш, ти, може, слухаєш і думаєш, так, я це все чув. І ці місця Писання читав. Можу тобі сказати, багато хто читав І знає навіть, що написано в Біблії, і навіть сатана знає. Але не дуже це йому допомогло. Цього недостатньо. І так само цього недостатньо для народження згори, просто коли це проходить інформацію. І для того, щоб народитись і досягти того, для чого ти був народжений від Бога. Амінь. Тому найбільший дар – це народження згори, щоб ми народилися від Бога і щоб ми мали вічне життя. Те, яке людина втратила, ті благословення, які від початку були призначені від Бога. Амінь. Здається, досить просто. Але питання в тому, що цей самий Іван далі описує і дає ширше розуміння. Наприклад, у третьому розділі він описує, коли розмовляє з Никодимом. Коли чоловік більшу частину життя був віруючим, вчителем був в Ізраїлі там і тому подібне, вчив про Бога, то він і близько навіть не розуміє, про що говорить Ісус. І Ісус йому каже, якщо ти не народишся згори, ти навіть не можеш побачити Царство Боже. І він каже, то що це і як? Намагається зрозуміти. Ісус каже, це означає, що тобі треба народитися від води і духа. Що таке народження від води? Для цього ми проходимо водне хрещення. Ми хрестимося в Ісуса Христа. Завдання – хреститися, поринути, стати тілом Ісуса Христа, стати Його церквою, з Його кісток та з Його тіла. І коли дійсно ми стали тілом Ісуса Христа, коли ти живий, то само собою тоді твоє життя, якщо ти знаходишся у тілі, хто наповнює? Дух Святий. Тому Ісус хрестить Святим Духом. І відбувається тоді духовне відродження, народження згори. У четвертому розділі написано, що жінка, яка була блудницею, у якої багато чоловіків було, і який зараз не чоловік. Здається, вона під жодні стандарти не підходить, але Господь дає їй шанс, Він повноцінно спілкується з цією жінкою, Він відкриває їй істину. Він каже, хто Він, що Він є Христом. Ви знаєте, люди сьогодні хочуть не просто релігію незрозумілу. Для чого це? Чому? Навіщо треба збиратися у церкві? Навіщо якісь обряди потрібно робити? Люди розумні істоти. Вони мають чіткі запитання, і їм потрібні чіткі відповіді. І якщо чогось потрібно досягти, потрібне чітке розуміння, як цього досягти. Тому що сьогодні багато артистів різних якби виступає, лжевчителів та філософів тощо, тільки результату нема.
І тому, коли вона ставить чіткі запитання, ми бачимо, що Ісус дає чіткі відповіді. Як Він це робив Никодиму? Він давав чіткі відповіді. І так само Він дає чіткі відповіді цій жінці. Де ж треба поклонятися? Треба до Єрусалиму поїхати поклонятися. Чи куди? На яку землю піти? На яку гору слід піти? Що говорить Ісус? Правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині. І Він це сказав вже дві тисячі років тому настав цей час. В дусі та істині. Амінь. Істиною є Ісус. Істиною є Слово Боже. Ісус є Словом Божим. І Дух, ми знаємо, що Господь прийшов для того, щоб ті, які прийняли, ті, які слухняні, були хрещені Святим Духом і вогнем. Святим вогнем, щоб вони горіли, як Він казав Лаодикійській церкві. Щоб ти горів, ревний був у вогні Духа Святого. Як вогні зійшли на першу церкву, і вони горіли. І видно було, що вони зробили. Про це саме він говорить. Чіткі запитання та чіткі відповіді. І якщо ми далі читатимемо, то ми можемо побачити восьмий розділ, наприклад, Івана. Там написано, що багато хто повірив у Ісуса. І Ісус каже до тих, хто повірили в Нього: вам треба пізнати істину. Коли ви пізнаєте істину, будете вільні. Вони кажуть, ми вільні, все гаразд. Він каже, якщо ти робиш гріх, ти є рабом гріха. І не зостається раб у домі повік. І далі він пояснює, я говорю вам слово, і моє слово не вміщається у вас. Знаєш, а це вже цікаво. Дуже часто, коли ти приходиш додому, знаєш, чи навіть не додому, ти побув на служінні, і на цьому Боже Слово в житті може закінчитися. Воно вже більше не вміщається, а решту часу ти відкритий, щоб у тебе вміщалося що завгодно. Будь-який гріх, все, що наповнює життя, всі інтереси, які є, вони вміщаються, так? Розумієш? Бажання подивитися серіал якийсь, ще якось розслабитись, роман якийсь читати і таке інше. А ось пізнати більше Бога, Слово Боже, воно якось не вміщається. І ось тут тоді таке величезне запитання. Опа, то ми тоді учні? Або ми просто ті, хто повірили? Пізнаєте істину, будете вільні. Якщо ви залишаєтеся в позиції тих, хто повірили, ви будете рабами гріха. Гріх не дозволить. Ти не можеш наповнити посудину. Якщо в посудині є щось, ти не можеш туди вже щось засунути. Потрібно звільнити спочатку посудину. Для цього є покаяння, очищення, сповідання, на що багато хто говорить, та не треба сьогодні це робити. І тому він каже, моє слово не вміщається. І далі він каже, і ви кажете своє, так само, як ваш батько. Батько, диявол, він каже свої думки на це.
Він показує, проблема ще гірша. Мало того, що є гріх, він показує, звідки цей гріх приходить. Він показує, хто цей батько гріха, хто за цим гріхом стоїть. Він показує свою думку, хто стоїть за своєю думкою. Батько неправди, батько своєї думки – диявол. І він уже відверто каже, ви тоді діти диявола, якщо слово не вміщається. І він каже, хто слухає Слово Боже, той від Бога, хто не слухає, не від Бога. Начебто так усе добре починалося. Так, але коли Іван починає показувати і розкладати, коли прийшли дев'яності роки вже від Різдва Христового, і в церкві почала з'являтися релігія, філософія, лжевчителі, свої думки і таке інше. І тому вони наводять корекцію, і вони показують, що є істина, і що ж є центральним, для чого прийшов Ісус. Амінь. Для чого Він прийшов? Щоб ми віднайшли Отця, щоб ми народилися згори, щоб ми стали дітьми Божими. І ти вже можеш це бачити, на якій стадії ти знаходишся. Ти знаходишся на стадії учня, або ти знаходишся на стадії того, хто просто повірив. А ті, хто повірили, це та стадія, про яку Павло дуже багато писав. Ви тілесні, душевні. Це просто релігійна стадія. Але в цій стадії у тебе немає народження згори. Це найголовніше. Ти скажеш, що так серйозно? Так. Адже Іван на цьому не закінчив. По-перше, він показав, що про це сказав Ісус. Слово у вас не вміщається. Чому? Тому що ви раби гріха. У вас є своя думка, тому що ваш батько диявол. Хто слухає Слово Боже, перебуває, той від кого? Від Бога. Хто не слухає, той не від Бога. Ти скажеш, я намагаюсь. Молодець, ти на правильному шляху. Але це не фініш, це початок. Це те, для чого Господь створив церкву. Що Ісус каже? Він одразу дає відповідь: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Ось де відповідь. Якщо ми читаємо Петра, він каже, благодать вам і мир хай помножаться в пізнанні Бога й Ісуса. Як благодать і мир помножаться? Через пізнання. А в першому вірші ті, хто прийняли віру, рівноцінну нашій. Тобто все починається з віри. Наскільки ми прийняли, наскільки віримо, наскільки ми прагнемо цього Слова Божого, дорогоцінної віри, наскільки ми прийняли її повноту, наскільки ми її прийняли, як прийняли апостоли, як Петро прийняв цю віру. І далі, коли він пояснює, що таке віра, він каже, у вірі має бути чеснота, пізнання і так далі, і так далі, любов, і тоді ви матимете плід і успіх. У чому? У пізнанні Господа. Отже, віра дорівнює пізнання. Чим більше віра, тим більше пізнання Господа. Амінь. Так само, як у першому посланні апостол Петро говорить, що смиренність дорівнює благодать. І він дає найбільших два уроки. Те, на чому багато буксують і пройшли тисячі років, і досі можна бачити багато буксів сьогодні. Люди кажуть, ми просто у благодаті. Якщо ти в благодаті, то сам Бог допомагатиме. Якщо Бог буде в твоєму житті, якщо в житті Павла був Бог, чи Петра, чи вся Біблія переповнена цими людьми, у чиєму житті був Бог, це явно видно. Так само і в наші дні. Тому благодать дорівнює смирення, віра дорівнює пізнання Господа. Але якщо немає плоду, якщо немає успіху, якщо немає свободи, ти раб гріха. Це говорить про те, що проблема з вірою та проблема насправді із пізнанням. Пізнаєте істину і будете вільні. А якщо пізнали істину, Дух Святий тоді прийшов, тому що Він приходить на Слово. Істиною є Слово. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Чітко і зрозуміло тоді, чим займається диявол, чим займається Ісус. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха. Так само стає тоді досить зрозуміло. А як? Я стільки років віруючий. А чому в моєму житті тоді гріхи? А ще більша проблема – чому я не можу звільнитися від цього гріха? Чи від цього гріха, чи від якоїсь залежності, від якоїсь проблеми? Ось де корінь, де таємниця. І він дає відповідь: кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха. Друже, брате, сестро, тобі треба народитися від Бога. Тобі треба стати сином, дочкою Божою. Ось де вся таємниця. Для цього Ісус прийшов на цю землю. Для цього Ісус народився. І тому я хочу, щоб Різдво ти святкував. І всі, хто святкуватиме, щоб це було справжнє Різдво, щоб народження прийшло у їхнє життя, у ваше життя, в ім'я Ісуса. Амінь. Щоб ви стали дітьми Божими і щоб ви були вільними від рабства, від диявола та від гріха. Амінь.